Через цьогорічну стихію прикарпатські бджолярі несуть збитки. Кажуть, внаслідок проливних дощів бджоли доводилось тривалий час підгодовувати. Утім, у перший урожай цього літа вже отримали. На пасіці карпатської бджоли високо в горах побували наші кореспонденти.
Унікальна, лагідна, витривала. Так характеризують карпатську бджолу місцеві пасічники. Кажуть, як вид її дослідили та описали лише півстоліття тому. Тоді ж популяція смугастої карпатки почала суттєво зменшуватись.
Тоді стояла програма продовольча, і треба було зробити так, щоб дати максимальний приріст меду. Для того, щоб був максимальний приріст меду, до нас завозили різні породи бджіл, які витісняли фактично миролюбну і прекрасну оцю бджолу.
Знайти нині карпатську бджолу нелегко через те, що її схрещували з іншими видами. Науковці та пасічники знайшли справжню карпатку лише у кількох високогірних селах.
І тільки десь там в районі Чорного Черемоша були знайдені такі бджоли. Ми їх взяли на облік. Це якраз територія Карпатського національного парку. І ми зараз тут є у нас бігборд, ви побачите, який, що ми хочемо там встановити, щоб туди не завозили бджоли. Розумієте, щоб не мішати бджоли.
Знайдені бджоли живуть ось у цих сучасних вуликах, у кожному до 70 тисяч особин. Ще одна пасіка розташована далеко в горах, в урочищі Левущик. Вулики вивезли подалі від цивілізації. Саме тут бджоли збирають цілющий мед з польових трав, малини та ожини. Однак цього року щедрого врожаю бджолярі не чекають. Через зливи комах доводилось підгодовувати. Пасічники сподіваються на державну підтримку, адже досі працювали на ентузіазмі.
Хоча б зробити такі дотації, як раніше були 4-5 років, хоча б по 10, 15 або навіть по 20 гривнів на кожну бджолу сім'ю мінімум. <clears throat> От, щоб підтримати, щоб не загубити чистопородну нашу карпатську бджолу.
А поки на базі пасіки бджолярі планують створити еколого-просвітницький центр для туристів. Тут можна буде подивитися, як вирощують бджіл і придбати цілющого меду.